Слава Україні! В етері новини. Це новини на дванадцяту нуль нуль. Останні новини вам розповім. Так от, підписуйтесь на канал Ukrainian Media Network, тицяйте вподобайки і тицяйте дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з нашими відео та прямими етерами. І ще в нас є телеграм-канал ю ем ен крапка ю а, і там теж підпишіться. Ми починаємо з того, що вісімсот сорок російських загарбників здохли. Ну, їм допомогли активно і важкою працею. Знищено вісімсот сорок окупантів і майже вже сто тридцять знищених російських загарбників загалом від двадцять четвертого лютого. Ще чотири танки було знищено. А загалом ще є нова інформація від американських та західних офіційних осіб. New York Times пише, що Росія втратила вбитими та пораненими майже двісті тисяч військових. Це за одинадцять місяців війни в Україні. Ось така вражаюча цифра. двісті тисяч, просто вдумайтесь. І ці е, росіяни не вгавають, і вони продовжують е, знищуватись фактично, так? Е, і їм нікого не шкода, і цих двісті тисяч – це, як знаєте, підтертись для Путіна. І вже були давно повідомлення, що хоч триста, хоч п'ятсот тисяч їм не шкода ніяк своїх вояк. А от що зараз відбувається на фронті, то давайте послухаємо останню інформацію від Генштабу.
Слава Україні! Розпочалася триста сорок п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не полишає намірів знищити критичну інфраструктуру нашої держави. Продовжує завдавати ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення. Протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних, два з них по цивільній інфраструктурі міста Краматорськ Донецької області, а також п'ять авіаційних ударів. Здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільних об'єктах Херсонщини та Миколаївщини. Від ворожих ударів загинули та отримали поранення мирні громадяни. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України.
Ворог, зазнаючи великих втрат, не припиняє наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка, Невське і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Миколаївка, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське і Курдюмівка на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка стала. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Окупанти обстріляли райони Клюсів, Грем'яча і Єліного Чернігівської області, Муравейні, Товстодубового, Студенка, Катеринівки, Вовківки і Волфиного на Сумщині та Ветеринарного, Козачої Лопані, Стрілечої, Глибокого, Зеленого, Стариці, Огірцевого, Гатища, Вовчанська, Вовчанських хуторів, Охрімівки і Новомлинського Харківської області. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Дворічна, Голубівка, Куп'янськ, Кучерівка, Кислівка і Котлярівка Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка Луганської. На Лиманському напрямку обстріляно Терни, Макіївку, Червонопопівку, Діброву та Торське на Луганщині. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Спірне, Білогорівка, Парасковіївка, Веселе, Бахмут та Іванівське Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Тоненьке, Веселе, Сєверне, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку окупанти обстріляли Богоявленку, Вугледар, Пречистівку, Велику Новосілку та Нескучне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках обстрілів з мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони більш як сорока населених пунктів. Серед них Времівка Донецької області, Гуляйпільське і Кам'янське на Запоріжжі, а також Херсон, Золота Балка, Михайлівка, Гаврилівка, Милове, Бургунка, Новотягинка та Кізомис Херсонської області. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала чотири удари по районах зосередження окупантів. Також наші захисники знищили російський Б П Л А типу «Мерлін». А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, три райони зосередження живої сили та склад боєприпасів противника. Вірте у Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Е, ще є гарні новини. Зранку в окупованому, тимчасово окупованому Енергодарі на Запоріжжі вибухнув автомобіль. Е, і за даними окупантів, там загинув колишній співробітник поліції. І, як передає міський голова Мелітополя Іван Федоров, загиблий був місцевим колаборантом. Все по заслугам сталося. Тим часом Офіс генпрокурора повідомив про підозру керівнику Пе Ве Ка «Вагнер» Євгенію Пригожину. Його звинувачують в посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України та ведення агресивної війни. А активність російських кораблів у Чорному морі може свідчити про підготовку до виходу на бойовий курс, повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Цитую: «Сьогодні зранку вже в морі два надводних ракетоносії з шістнадцятьма ракетами типу «Калібр», які готові до використання», наголосила Гуменюк. Ну а зараз нагадаю, що по всій Україні триває повітряна тривога. У Краматорську завершили розбір завалів після російського обстрілу. Вчора ввечері рятувальники дістали з-під завалів тіло загиблої жінки. Отже, маємо чотирьох загиблих, які, яких дістали з-під завалів. Дві людини врятовано, травмовано внаслідок ракетного обстрілу Краматорська вісімнадцять людей. Танкова коаліція сформована. Наступне озброєння, яке потрібне Україні, це літаки та далекобійні ракети, заявив очільник ем зе ес Дмитро Кулеба в інтерв'ю бі бі сі і каже, після того, як ми вирішили питання щодо Петріот та інших систем Пе Пе О, я не сумніваюся, що і це рішення буде прийнято. Відповідаючи на запитання журналістів, чому саме літаки еф шістнадцять так прагне здобути Україна, міністр закордонних справ сказав, що оскільки це практично наймасовіший винищувач четвертого покоління, який є на озброєнні у багатьох держав, проблем з постачанням не буде. Тим паче, значна кількість держав, які мають еф шістнадцять, наразі переходять на еф тридцять п'ять. А в США помітили китайську повітряну кулю шпигуна, яка пролітала над секретними об'єктами. Про це пише Washington Post. Представники Пентагону заявили, що вони впевнені, що висотний аеростат стеження належить саме Китаю. Востаннє його бачили під західним штатом Монтана, де розташовані численні шахти із ядерними ракетами американськими. Військове керівництво країни вирішило не збивати кулю, там побоюються, що падіння уламків може бути небезпечним. Командування повітряно-космічної оборони Північної Америки продовжує відстежувати курс повітряної кулі, але офіційні особи не уточнюють, де вона нині. Наразі Пентагон робить кроки для пом'якшення наслідків, щоб не допустити збору Пекіном додаткових розвідданих. Ми точно знаємо, де ця повітряна куля, над чим саме вона пролітає, і ми робимо кроки, щоб проявляти особливу пильність, щоб зменшити будь-який ризик зовнішньої розвідки, сказав чиновник Пентагону.
І е, до інших новин, то Олександра Лієва, тимчасово виконуючого обов'язки керівника Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони, звільнено і за власним бажанням. Про це повідомила власне прес-служба оборонного відомства. Там зазначили, що будь-яких фактів, які підтверджували наявність у Лієва іншого громадянства, крім українського, до Міноборони не надавалося. Після появи у ЗМІ публікацій, які стосуються попередньої діяльності Олександра Лієва та його заяв періоду дві тисячі чотирнадцятого року, за ініціативою Лієва у листопаді дві тисячі двадцять другого року міністр оборони України звернувся до ес бе у з проханням провести додаткове психофізіологічне дослідження посадовця із застосуванням поліграфу. Позиція Міноборони чітка. В оборонному відомстві мають працювати виключно громадяни України. У разі встановлення фактів приховування громадянства інших країн, заходи вживатимуться відповідно до закону, йдеться в повідомленні Міноборони. І от що до цього російського паспорта, яке вчора опублікувало світлину Лієва, тобто російського паспорта Лієва. І тепер Михайло Ткач, журналіст «Української правди», спростував інформацію щодо російського громадянства Олександра Лієва. Ем, нагадую, Михайло Ткач – це «Українська правда». «Українська правда» вчора опублікувала світлину з, з цим паспортом російським Лієва, нібито, нібито російським паспортом. І ось що пише Михайло Ткач: найгірше, що може бути, це неправда. Вчора я помилився, я приношу вибачення Олександру Лієву. Інформація про російський паспорт Олександра Лієва, опублікована вчора, не відповідає дійсності. Причини виглядатимуть як спроби виправдовування. А це точно не той шлях, яким варто йти, якщо ти переконався у своїй неправоті. Наша новина з самого початку була опублікована з позицією пана Лієва, який тоді заперечував своє російське громадянство. Мій допис заблокував Фейсбук через публікацію особистих даних. Приношу вибачення читачам «Української правди». Вітаю всіх причетних. Правда переможе. Ну, ось таке. Виявляється, спростування, нема в нього, типу, ніякого російського паспорта, як пише Ткач. Тим часом Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки повідомили про підозру одній з фігуранток кримінального провадження про привласнення сорока мільярдів гривень колишнім менеджментом Укрнафти та Укртатнафти. Йдеться зараз про головного бухгалтера Укртатнафти. Вона переховувалась в Ужгородському району, але її знайшли. Серед іншого встановлено, що Укртатнафта виробляла та реалізовувало пальне через мережу А З С без сплати акцизного податку, хоча відповідне податкове навантаження закладалось у ціну для споживачів. Тож заборгованість по сплаті акцизу на, за даним епізодом складає шістсот п'ять мільйонів гривень. Зокрема, у Дніпрі було викрито приміщення, де збиралась, зберігалась прихована бухгалтерія однієї з компаній. Також знайдено документи пов'язаних підприємств, печатки тощо. Ес бе у та Бюро економічної безпеки викрили масштабні схеми привласнення сорока мільярдів гривень колишнім менеджментом Укртатнафти і Укрнафти. Встановлено, що протиправні механізми були поєднані з ухилянням від сплати податків і легалізацією коштів, здобутих злочинним шляхом. Наразі в мене все. Наступний випуск вже буде о п'ятнадцятій на нашому телеграм-каналі, на наш, і на нашому телеграм-каналі теж, і в YouTube каналі ю ем ен обов'язково буде наступний випуск новин, і о вісімнадцятій він буде, і о двадцятій. Так що закликаю вас підписуватись на канал ю ем ен, ставте вподобайки під цим відео і під всіма нашими відео, і тисніть дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з нашими відео та прямими етерами. І підписуйтесь на телеграм-канал ю ем ен крапка ю а. Там сьогодні буде багато цікавих новин. Сьогодні відбувається саміт Україна Є С у Києві. Слава українській армії, смерть окупантам!